Привіт, ми з України, ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко. Зараз ми аналізуємо роботу залізниць в Україні протягом жовтня 2022 року та вітаємо залізничників з їх професійним святом. У нашому відео використані офіційні зйомки Укрзалізниці, а також мої деякі власні архівні кадри. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У вантажних перевезеннях за жовтень Укрзалізниця показала зростання відносно вересня 2022 року на 380 тисяч тонн загалом. Всього за жовтень перевезли 12 мільйонів 60 тисяч тонн вантажів, і це на 3,3% більше, ніж за вересень. З цього майже 3,6 мільйона тонн – це зернові вантажі, головним чином у напрямку морських та дунайських портів Одеської області. При цьому 5 мільйонів 186 тисяч тонн вантажів прийшлось суто на експорт. Цікаво, що за період з січня по вересень Укрзалізниця перевезла 117,8 мільйона тонн вантажів, а вже за 10 місяців 2022 року це значення становить 129,9 мільйонів тонн. Для порівняння, за 10 місяців минулого 2021 року залізницею перевезли більше як 258 мільйонів тонн вантажів, а у жовтні минулого 2021 року 28,7 мільйона тонн вантажів. Тобто в умовах воєнного часу ми бачимо значне скорочення перевезень залізницею, приблизно в два рази вантажів менше, ніж за мирних часів. Обсяги пасажирських перевезень порівнювати недоречно, адже залізниця зараз перебрала на себе значну частину колишнього міжнародного авіаційного пасажиропотоку та виконує евакуаційні перевезення. Значна частина новин з сфери пасажирських перевезень за жовтень стосується відновлення сполучення з деокупованими та прифронтовими містами. Так, з 3 жовтня відновлено сполучення з Миколаєвом у вигляді приміського дизель-поїзда Долинська-Миколаїв. Потяги далекого сполучення до Миколаєва поки що не ходять. З 10 жовтня пішли приміські потяги до визволеного Ізюму з Харкова та Балаклії. З 14 жовтня відновлено пасажирське залізничне сполучення з Краматорськом відразу з потяга класу Інтерсіті з Києва. Вже з 3 листопада відновили сполучення з визволеним Куп'янськом. Робота з ремонту пошкодженої залізниці тривала досить довго протягом жовтня. Туди запустили два напрямки приміських потягів – з Харкову та зі станції Занки. Приміські потяги йдуть поки що до зупинного пункту Осинова за декілька кілометрів від самого Куп'янська. Далі пасажирів безкоштовно підвозять автобусами. Справа у тому, що ще не всі мости на цьому залізничному шляху відремонтовано. Вже презентований новий графік руху пасажирських потягів на 2022-2023 роки. В ньому пришвидшено ряд існуючих потягів, відновлено деякі раніше скасовані пасажирські потяги, в тому числі сполученням Одеса-Краматорськ. Запроваджуються нові напрямки внутрішнього українського сполучення. Це напрямок Харків-Умань, це напрямок Ковель-Ужгород та від Жмеринки до Сумської області. Також вводяться нові міжнародні пасажирські напрямки. Це Київ-Кишинів через Могилів-Подільський, це Харків-Хелм, а також Київ-Пшемисль, який курсує через Вінницю, Хмельницький та Тернопіль. Слід зазначити, що з 11 жовтня на частині регіональних філіалів залізниці, в тому числі на Одеській та Південно-Західній залізницях, запустили продаж квитків на приміські електрички, в тому числі і абонементи через онлайн-режим. Особливо це актуально для мешканців Києва та його околиць з приміськими напрямками та міською кільцевою електричкою. Про інфраструктуру. Через відсутність митного посту та митного контролю досі не працює повноцінно відбудована ще у серпні залізниця від станції Березино в Одеській області до Басарабяски в Молдові. У сусідній Румунії завершили ремонт ділянки ширококолійної залізниці від румунської станції Валя-Вішеулуй до Берлібаш, це вже на кордоні з українським Закарпаттям, і скоро там запустять повноцінний залізничний транзит між двома ділянками залізниці Закарпаття, щоб можна було запустити потяги від Ужгорода і Чопа до Рахова та Івано-Франківська. Ремонт ділянки залізниці на території Румунії триває. На півдні Одеської області міська рада міста Рені дала добро на будівництво логістичного мультимодального комплексу, до якого підведуть гілку залізниці європейської колії 1435 мм від сусіднього румунського Галацу через Джурджулешту у Молдові. Українські політики та бізнесмени почали процес лобіювання будівництва залізниці колії 1520 мм через територію Польщі від західних регіонів України до Литви. Сполучення з визволеними містами починається дуже часто у вигляді дизельних рейкових автобусів. Це потяги виробництва польської компанії «Пєса». Потім, після відновлення контактної мережі, туди знову йдуть електрички та потяги під електровозами. Протягом жовтня, починаючи з 10 жовтня, росіяни системно завдають удари по енергетичній інфраструктурі України, і внаслідок цього страждає і залізниця. Це призводило до аварійного знеструмлення ряду ділянок залізниць на час від декількох годин до цілої доби і навіть більше. Тому для забезпечення пасажирських перевезень та інших дуже важливих перевезень задіяні резервні тепловози, і це дозволяє, хоча і з деякими затримками, підтримувати рух потягів. До перевезень задіяли і раніше конфісковані три тепловози білоруської залізниці, які після початку війни опинилися на українській території.
Також для підтримки роботи Укрзалізниця отримала 35 дизель-генераторів, які на випадок знеструмлень будуть давати електрику на вокзалах, в тому числі і на Одеському залізничному вокзалі. Загалом ми бачимо, що залізниця продовжує успішну та безперебійну роботу в умовах воєнного часу, що є стратегічно важливим для України. І за це дуже велика дяка нашим залізничникам. На цьому і завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, канал Odesa і Transport. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!